У липні тернополяни активно починають заморожувати на зиму ягоди, овочі та фрукти. Вишні, черешні, чорниці, полуниці, малину так хочеться смакувати цілорічно. Як заморозити дари літа правильно, чи збережуть вони вітаміни та у яких ємностях краще проводити заморозку? Відповіді на ці питання шукаємо разом з тернопільською дієтологинею Мар'яною Лебідь. За її словами, саме заморожування – найкращий спосіб зберегти корисні властивості ягід, овочів та фруктів.
Треба брати до уваги заморозку. Якщо взяти так, як це раніше робили у закрутках, так, заморожування має більше користі і зберігається більше мікро- і макроелементів, однозначно. Тому що, наприклад, звичайно, якщо ми говоримо про ферментовані овочі, закриті у банках, наприклад, квашені огірки, квашені помідори, квашена капуста, звичайно, це суперкорисні і вітамінні речі. Но якщо ми говоримо про мариновані вже продукти, то в місті вже є оцет. І оцет є закисляючим продуктом, відповідно, для людського організму. Тому, звичайно, якщо ми говоримо про ферментування, воно має місце бути, але заморожування, напевно, вибиває перше почесне місце.
Для того, щоб взимку ягоди, фрукти і заморожені овочі не перетворилися на суцільний моноліт, їх потрібно перебрати, видаливши недостиглі й пошкоджені, акуратно вимити і ретельно висушити. Підсохлі плоди розкласти в один шар на плоскому піддоні і відправити в морозильну камеру, поки вони не замерзнуть.
Тут швидше про те, що буде плануватися робити з тих чи інших продуктів. Відповідно, так і вибирати вже, в чому зручніше заморожувати. Є навіть спеціальні зіп-пакети з такими слайдерами або зіп-защіпками. У них зберігати, звичайно, дуже зручно. Плюс вони спеціальні, тому що вони можуть витримувати низькі температури. Можна заморожити також у лотках у вигляді пюре. До прикладу, помідори у вигляді томатної пасти, чи, наприклад, був сезон там абрикосів, нектаринок, також можна перебити і зберігати у контейнерах, як у вигляді пюре. Можуть це бути навіть силіконові форми для заморожування. Або ж навіть заморожують у формах для кубиків льоду.
Переважно усі ягоди чудово переносять заморозку. З фруктів можна заморожувати нектарини, абрикоси, персики, з овочів цвітну капусту, брокколі, гарбуз, моркву, помідори, а також кріп, петрушку та шпинат. Проте є плоди, які втрачають свій запах та смак при заморожуванні.
Як правило, люди не заморожують чесник, цибулю, листки салату, тому що вони виходять переморожені. Винятком є лише капуста листова кале, або кейл її ще називають. Вона набирає у нас зараз популярності. Відповідно, ці продукти не є дуже рекомендовані, тому що вони втрачають запах, смак, ну і відповідно вони вже не такі ароматні у стравах.
Мар'яна Лебідь наголошує, термін зберігання заморожених овочів, фруктів та ягід чотири-шість місяців. Проте, чим нижча температура у морозильній камері, тим довше вони зберігатимуть свої корисні властивості. Підписуйтесь на тернопільські новини в Ютубі.